Андрій Василишин, вітаю вас. Відразу вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чим відрізнялася гра Кубку України, в якій ви вчора зазнали поразки від Еліксус Хімік Танчик з рахунком три п'ять, і сьогоднішня гра чемпіонату України, де ви тотально переважили суперників?
Я думаю, виключно настроєм гравців. В минулому матчі суперник був налаштований по-бойовому, було багато фолів. І в цьому матчі такого настрою я в нього вже не побачив. У нас же було навпаки, в тому матчі, особливо в другому таймі, ми взагалі не бачили наших хлопців, за що ми вказали на їхні негативні недоліки, які були в тому матчі, і сказали, що в цьому, в цьому зустрічі вони мають показати перед вболівальниками першочергово, що це було недорозумінням. Вони мали довести те, що вони заслуговують носити ті футболки, які носять. І вони ради вболівальників це зробили.
Тобто ви зробили висновки саме з кубкової зустрічі і просто тотально, так би мовити, перевершили і помстилися в грі чемпіонату України.
Так. Ну і я ж скажу, ще й суперник був більш розслаблений, набагато більш розслаблений, ніж в суботу.
Е, який настрой буде на матч відповідь Кубку України? Здолаєте ви цю команду так само впевнено, чи теж буде бій?
Тут велике питання. Хлопці, суперники можуть бути на бойовому. Наша команда, як відомо, не кубкова. В кубку в неї завжди є певні нюанси, але, звісно, ми будемо боротися. Е, Команда в будь-якому випадку виграє. Якщо хлопці пройдуть, ми виграємо, пройдемо в перший раз в своїй історії в основний раунд Кубку України. Якщо ж ні, то команда виграє фінансово, тому що ми нічого не їм заплатимо за їхні ігри.
<laughs> Зрозуміло. Ну і заключне питання, наскільки вам помогли гравці екстраліги, саме Любомир Парфенюк і Артем Малиновський у цій зустрічі?
Ну, слід зазначити, що ці гравці виховувались в тому сезоні саме в Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири. І якби ми їх вважаємо своїми, просто вони зафрактовані за екстралігу, і дійсно вони якби гарно віддають себе своїй команді, і вони наші щаблі, які знають, що ми граємо, як ми граємо і коли ми граємо.
Що ж, дякуємо за вам за інтерв'ю. З нами був Андрій Василишин, капітан команди Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири. Бажаємо вам успіху
Всім миру, любові і добра.
і бажаємо прославляти Рівненщину на теренах футзальної України.
Дасть Бог.
Все, а з вами також був Віктор Радовенчик. До нових зустрічей. Па!